Друзі, всіх вітаємо. Сьогодні у нас нове надходження. Це сонатка. Вже рест. Так, друзі, понятне дело, що це таксі. Це і коню понятно. Але є ціна і є стан автомобіля. Ми ж не ставимо її за десять-дванадцять тисяч. Тому неплохой варіант. Це газова сонатка дві тисячі шістнадцятого року випуску. Так, вона була в таксі в Кореї. Але чоловіка це не смутило, він купив, як і більш, більшість в Україні. Є ціна і є состояние по техніці. Такий салончик у нас. Все працює, чеків не горить, заводиться, їде добре. Задній ряд в такому стані. По ціні, друзі, по ціні в нас шість тисяч двісті доларів за шістнадцятий рік. Це двохлітровий газовий двигун. Нічого йому не буде. Перевіряйте, приїжджайте. По ціні будемо общатись. В принципі, за шість тисяч двісті гарний варіант. Це великий сіданчик на автоматі з газом. Їде та комфортно передвигаєтесь. Всіх очікуємо на тест-драйв, на огляд. Грушевського, п'ятнадцять А, Одеса, Автопарк ЮА.